Сьогодні до нас, на свято, свято Миколая. Прийшов Миколай і приїв гостей наш, це міський голова поярської міської ради, Добрівський Тарас Григорович. Давайте його вітаємо. Він прийшов до нас, він знає, що ви діти. У нас сьогодні діти є ті слухняні. І Миколаївчик приносить подарунки слухняним діткам. А не слухняним що діти? Різочки. Але я думаю, що ви сьогодні всі слухняні і візучити нам не приніс, не міський голова, не ми вам не даруємо, бо ви в нас сьогодні слухняні. Також? також у нас є представники від е представники, скажіть мені, будь ласка, ми разом. Ми разом окрема організація відракова Олександра. Миколаїв сьогодні Миколаєвич. Також при не пішли вас привітати. Також у нас є ви отримаєте подарунки від поясного міського голови, від представників разом об'єднана організація Юра Коваль Дмитрович, від Соколенка Юрія Володимировича та дитячого садочка. Ви чекали подаруночки, діти? Чекали, ви з кухнями, не буде морія. Мічка тиха приємний.